друзі, привіт. Let's go. Show your courage. Slow some little butt string four. Watch your head. Пробивають потихеньку у нас, я бачу. Так, ульти на чекати не будемо зараз. да давай-ка been зараза Зараза Не встигли збити до а там, би ми ніякі не встигли би. Я думаю, что ультумы... Ми і так без ульти, я думаю. Давайте. Ой. Ні. Зараз єшкою спробуємо. Ам. Давайте так зробимо. Uh -huh. how about letting the enemy <laughs> free will or was it fate still water lend me your strength another journey begins. destined for oblivion. behold the power granted by them Maybe I'll take you at all! Watch your head. We've entered the storm. To guard and defend, crush them! I weep for the departed. Kaa!

This battle is unavoidable. Lend me your strength. Destiny or oblivion. Power translates into hope. All. We've entered the storm. To guard and defend, crush them. The only redemption. It's better to make known. <laughs> Так, давайте Єшечку дамо. Ой, там ульта була. Зараз юзанемо. That's half the work. I weep for the departed. <laughs> it kills fault. fall. still water to the bridge. Don't pay for this. Lend me your strength. Just <laughs> for a How about letting the admiral season? Free will, I weep for the departed. <laughs> it kills fault. fall. Подивимось, я може там затримався, треба було, а, в, принципі, в принципі, якщо ми так само нормально пройдемо. Ну, це, коротше, не, не кращий результат. Може мені треба скоріше було там ультувати другий раз і так далі. А ну, після брейку першої фази. Давайте подивимося, що зможемо. Як швидко зможемо тут. Let's Ну просто безбожно юзаємо skill points, щоб заряджати Е2 uh, Sparkle. Спаркл прикольно для миди тем, что можно спамить тупо ешку лочи и заряджать миди. Ам, да-да-да-да-да. Просто завжди можемо яшечку дати, ох, зарази. Заморожені всі. Ой, can't die, but thanks. <laughs> Нормально, тип. Не, тут ми швидше вообще просто жесть. По-моєму, швидше, якщо я не помиляюсь. Просто оверхіл заради. Приколі. А, uh, ні, тут ми трошки уже просідаємо по скілпоїнтам. Давайте ти тут к'юшечку Окей, динозаври. Динозаври с коні. Оу, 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 оу. Ну, типа, тут хз. себе похилят. Невже? Да не. Треба було спочатку дати ронмей, щось я завтикав. А -а -а да, давай тут нормально. Зараз зарядимо. Щось роздає гівна лочі жорстко. майже. Треба ульта Рон Мей. Себе, ну да. тепер не себе. Рон Мей. Так, по скіл-поінтам трішечки, ну да, тут, тут полюбасу вже чисто. Оверхіла. Хитра зараза, реально коротше лочу ебошить. Так під контроль Спаркл потрапила. Буде своїх бити. Верхіл. У неї айсу немає. Ну, тут ми можемо зекономити. Тому що Ульта все рівно. Є ще діє. Відійшла з парком. Ну і тут уже до побачення мені здається. здесь на... Да, тут оверхилл. Ешечку дамо. Да, 6600 е. Ну, в принципе, изи. що таке, друзі? Let's go!